Книга Андрія Конанос «Все буде добре». Глава «Приховане благословіння». Сьогодні я хочу, щоб ти запам'ятав вираз «приховані благословіння», тобто благословіння, які приховані за чим-небудь, що сприймається нами як сум, труднощі, проблеми, трагедія, біда. Знай, що за кожною проблемою в житті стоїть приховане благословення, за кожною ситуацією в житті. Немає нічого в твоєму житті з того самого моменту, як ти просинаєшся, до того, як заснеш, кінцевої цілі якого не було б принести тобі користь. Не все тебе може буває приємним, не все приносить почуття задоволення і насолодження, але все, безумовно, добре для тебе. Це говорить святий апостол Павел. Люблячим Бога, призваним по Його волі, все сприяє до добра. Коли хто-небудь любить Бога і дивиться на життя божественними очима, очима Христа, коли вірить, що все, що відбувається, все для мого блага, тоді все діє йому на благо, тоді все стає нашим соработником. Наші проблеми стають нашими працівниками, труднощі теж, перепони, з якими ми стикаємося, вони спонукають нас бігти бистріше, тому що перепони роблять людину сильнішою. І нічого в нашому житті не відбувається для того, щоб нас ушкоджити. Це представлення, яке мається в нас, це відношення формується в нашій душі, коли нам говорять про те, що Бог по своїй природі нас карає, який нас не підтримує, а наказує, начебто Він створює нам перешкоди для нашого щастя. Весь час говорить нам «ні», і чого б ми не захотіли досягти, тут виникає якась перешкода від Господа.
Велика рука і велика стіна, яка говорить тобі: ні, ти не зробиш цього, я твій Бог, тебе зупиню. Ця віра, яка склалася в нашій душі, абсолютно неправильна, невірна. Думки, які вкладені Христом в наше серце, дружньо налаштовані до Бога. Що б ні трапилось в твоєму житті, це до добра. За кожною трагедією стоїть приховане благословення. Тому я почав сьогодні бесіду з заголовка «Приховані благословення». Може, ви чули про святого Максима Кавсокалівіта, буквально, який зжигає каливи. Калива – це шалаш, якась хижина, мешкання монаха, келья. Максим, який зжигав свої каливи, тобто не хотів володіти нічим. І кожен раз, коли відчував, що виникають духовні перепони для його душі, він спалював свою каливу і уходив на інше місце. Я читав одну книгу, художній переказ його життя, і там його питають: навіщо ти це робиш? А він відповів: коли я спалюю свою коливу, я краще бачу небо. Для кого небо – це горе? А він каже, коли я спалюю свою каливу, небеса відкриваються, і я краще бачу. В мене же немає перепон, нема стелі, нема нічого, щоб мене обмежувало. Я стою відкритим. Проблема, через яку ти проходиш, тебе, по суті, відкриває, твоє серце розширюється, розум розширюється, і простір в твоєму розумі теж. Нове вже може знайти собі місце в тобі, і ти стаєш більш гнучким. Для того, щоб щось нове могло ввійти в твоє життя, потрібно прибрати старе. Іноді це видалення старого може тобі нашкодити, як ти вважаєш. Це як коли хочеш пересунути кресло у себе в кімнаті, а щось заважає це зробити, і ти кажеш: та залиш його, що-небудь натвориш, нехай стоїть як є. Це означає, ти хочеш змінити своє життя, але говориш: залиш це, нехай воно залишається як є. Так і відбувається. Щоб наше життя змінилося і ми побачили щось інше, повинна відбутися перестановка.
Перестановка – це часто звершується через потрясіння в нашому житті, а іноді навіть через трагедію, які спричиняють нам багато болю. Будь-який перелом спричиняє біль, залишає шрами, але інакше не буває. А те, що тебе спасе в цей момент перелому, так це гнучкість твоєї душі, щоб ти не противився волі Божій і розвитку подій. Віднесись до того, що відбувається з тобою, як до води, яка тече. Не чини опору, не намагайся повернутися назад. І не буде проблем, поки не будеш намагатися повернутися назад. Так, рух становиться безперешкодним. Проблема виникає, коли ти намагаєшся очинити опір Богу, життю, житейським обставинам. Так що перше – це йди в ногу з життям, а друге – май віру. Дивись на все з вірою. Віра означає дивитися на те, що не трапилося, на все, що відбувається, як що має це відбуватися. І ти будеш бачити такі позитивні речі, як світло Христове. І будеш казати: так, Господи мій, Ісусе Христе, прийди. Так що я чекаю, щоб ці труднощі принесли з собою світло Христове для тебе, а не темряву ада і відчай з безнадією. Треба інвестувати весь капітал твоєї душі в світло. Туди треба вкладатися і сказати собі, що-небудь добре вийде з цього. Один мій друг, у якого багато дітей, розказав, що коли в нього були проблеми з народженням дітей, з їх хворобами, він казав: ось прийшов даруночок, який загорнутий в дуже грубий папір. Але я очікую знайти в цьому благословення, яке чекає нас. Наближається щось гарне, добре.
Одного разу я дивився фільм, в якому у деякої людини запалав дім в США. А ви знаєте, що будинки там дерев'яні, не бетонні, як у нас. В той час, як все навколо метушилися у відчаї, він, будучи оптимістичним по своїй натурі, сказав: «Це саме найкраще, що тільки могло статися зі мною. Тільки так я в кінці змогу відправитися в подорож до тропічним лісам. Мені завжди хотілося зробити це, але я ніяк не наважувався розстатися з комфортом свого будинку. А зараз ця пожежа дала мені можливість звершити цю подорож, яку я захочу». Так ось він побачив в цій трагедії можливість займатися чимось іншим. І будь-яка трагедія в нашому житті, коли-небудь ти відкриєш для себе це, може виявитися благословенним впливом на наше життя і принести щонебудь дуже хороше, добре для нашої душі, для твого щастя і щастя інших. Тому тобі теж потрібно навчитися через ці палаючі каливи, як святий Максим, бачити кращі небеса, розчинити для себе і мати більше радості в душі і більше сили в серці. Проблеми не повинні тебе скрушувати, навпроти, повинні додавати тобі сил і готувати тебе до чогось кращого, що очікує тебе і вже відбувається в твоєму житті. Майже очі бачити це.